Всім привіт! Демонстрація рідкокристалічного екрану та оптичних лінійок. У даному випадку точність 5 мікрон. Налаштовуємо українську мову. Setup, пароль 2008, Enter зайти. Стрілочками в бік обираємо мову. Ось мова. І ось тут F4 або F3 змінюємо мову. Обираємо українську мову. Enter зберегти, F6 вийти. У нас є тепер українська мова, як ми бачимо. Для прикладу ми хочемо обрати функцію ділення по колу. Нажимаємо коло, стрілочками вниз обираємо для прикладу 7 отворів, Enter зберегти і F5 запуск. Ми бачимо наше коло. Червоним у нас місце, де ми знаходимося, зеленим там, де ще ми не були. Якщо вже біле, ми на цих точках були. Ну і все. Також квадрат можна обирати і решту фігур. Замовляємо, є велика кількість та різні типи екранів з лінійками.